Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. На вулиці у нас намело, куча снігу, а в салоні затишечку стоїть у нас XINGTAI 244 Елечка на редукторних мостах, два насоси НШ, підлога повністю рівна, КМовський 385 трициліндровий двигун на 24 кінських сили, бокова куліса. Резина тут іде у нас вузька 9,5 на 24 і кріпенька, доволі кріпенька трьохточка, двохскоросний ВОМ, пара гідровиходів, кріпесенькі мости. І цього трактора можна забрати у нас за акційною ціною 5400 умовних одиниць. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували і забрали. Все в тракторі класно, трактор заводський, гарантія 2 роки. Доставка буде безкоштовною. Всім гарного дня і мирного неба.